У закладах освіти пролунав перший дзвоник. Діти повернулись до навчання. Напередодні начальник управління освіти і науки Сергій Мельник проінформував громаду про початок нового навчального року.
Сьогодні майже дванадцять тисяч учнів розпочали навчання в наших закладах. тисяча шістдесят вісім першокласників розпочали свій навчальний рік. дев'яносто п'ять відсотків навчальних закладів навчаються в очному змішаному режимі. На жаль, один із закладів, це Ходоровецький ліцей, не отримав дозволу від обласної комісії розпочати навчання в очному режимі. Але ми робимо все, щоб дітки все ж таки продовжили своє навчання, тому пропонуються різні варіанти. І перш за все розпочинаємо будівництво нового укриття для того, щоб дітям було безпечно і комфортно навчатися в цьому закладі. Також пропонуємо дистанційне, сімейне, індивідуальне навчання і очне навчання, особливо для учнів початкової школи в одному із закладів нашої територіальної громади.
Також за кошти громади придбано сто двадцять пакунків із канцелярією школярам, які перебувають на обліку служби у справах дітей. Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. двадцять дев'ятого серпня члени Координаційної ради волонтерів і внутрішньо переміщених осіб при Кам'янець-Подільському міському голові та представники місцевої влади зібралися у селі Колибаївка для проведення другого круглого столу «Інтеграція В П О у життя громади. Напрямки і стратегія процесу». Громадська організація «Подільський біорегіон» виграла грант для ремонту бомбосховища у Колибаївській гімназії. Роботи вже на завершальному етапі.
І е, разом з цим ми сьогодні для, е, для ліцею, для садочка і для амбулаторії передали засоби для прибирання, спеціальні набори гігієнічні, які складаються з миючих засобів, які складаються з технічних засобів. Також передали для обох бомбосховищ і садочка, і школи фільтри для води двадцятилітрові. Ця допомогу, цю допомогу ми надаємо завдяки нашим партнерам давнім, Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів», який співпрацює в рамках проекту ООН з міжнародними організаціями, а ми являємося реалізаторами цього проекту в Кам'янець-Подільському районі.
Юні кам'янчани демонструють усьому світу високі досягнення у спорті. З двадцять п'ятого серпня по третє вересня у Туреччині в місті Стамбул проходив чемпіонат Європи з кікбоксингу ВАКО серед юніорів, юнаків та дітей. Іринка Руда перемогла спортсменку Сербії, а Сергій Лабатюк здолав представника з Азербайджану. За результатами поєдинків обоє кам'янчан пройшли до одної другої фіналу. Тренер Анатолій Лабатюк. Громада пишається досягненнями спортсменів на міжнародній спортивній арені.
Патріотичний благодійний забіг в підтримку Збройних сил України відбувся другого вересня. Подяка організаторам забігу та небайдужим кам'янчанам, які підтримують культуру розвитку спорту в Кам'янці та наших захисників. У громаді двадцять дев'ятого серпня, в День героїв, вшанували всіх полеглих воїнів, які мужньо боронили нашу державу до останнього подиху. Янголи-захисники навіки в наших серцях. Пам'ять про героїв буде збережена та зміцнена на багато поколінь вперед. Вдячність і шана воїнам. Низький уклін рідним. третього вересня відзначається День підприємця. Міський голова Михайло Посітко, секретарка міської ради Ірина Шелепницька, заступниця міського голови з економічних питань Олександра Шевчук, працівники департаменту економіки та містобудування привітали з професійним святом підприємців громади, а також подякували за наповнення бюджету, допомогу війську, внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим верствам населення. У часи війни підприємці продовжують розвивати Україну, створюють робочі місця та опікуються добробутом громади.